О, ідея! Я знаю, як максимально зручно її з'їсти, щоб не забруднити руки. Можна згорнути її за принципом лаваша. Ось тепер і смачно, і зручно. Ммм, як же апетитно ти їси. Дивіться, зараз я покажу вам, як дуже швидко можна їсти піцу. Ну як? Це ж дуже круто. Вау! Я й не думала, що стільки піци може поміститися в рот однієї людини. Звичайно, може. Більше того, так можна їсти кілька піц поспіль. Ой-ой. Здається, все пішло не за планом. Що ж тепер робити? Та гаразд, чого ти хвилюєшся? Зато тепер твоя піца стала нашою. І ми зможемо нею поласувати. А де мої піци? Вам не соромно? Ви просто нахабно їх вкрали, злодійки. Не кричи на нас, ми просто дуже голодні. Ну, нарешті настав мій час, коли я зможу приступити до своєї піци. Я так довго цього чекала. Нічого собі! Справжнє падіння вежі! Ось саме! Але ваші не прості, а дуже і дуже смачні.